Росіяни знову завдали підступного удару по мирним об'єктам. Загалом випустили більше сорока ракет різного типу. Більшість з них була націлена на столицю. Уламки впали у п'яти районах міста. Під час масованої ракетної атаки нелюди влучили у будівлю Київської дитячої лікарні «Охматдит».
Постраждала у нас вся лікарня. У нас п'ять об'єктів постраждало, п'ять об'єктів саме Охматдиту і один дитячий центр кардіохірургії. Всі тут пацієнти – це малюки, які приїхали за медичною допомогою.
На жаль, є й загиблі. Серед них тридцятирічна львів'янка Світлана Лук'янчик, яка працювала у медзакладі нефрологинею.
На жаль, під час цього терористичного акту були оперативні втручання. Це були операційні, в яких також залетіло велика кількість е, ну, осколків після вибуху, і скла, і пилу, і інші речі. Були відкриті і грудна, і черевна порожнини, тому негативних наслідків е, цього терористичного акту може бути значно більше. Розвозимо всіх е, цілими відділенням в окремі лікарні для того, щоб привезти туди і медичних працівників, які можуть опікуватися цими пацієнтами. Зараз саме це те, що ми займаємося на даний момент. Ну і дякуємо всім, хто долучився до розгрібання завалів, оскільки наша задача зараз підготовити ще і корпуса для їх консервування, для того, щоб негативні, можливо, погодні наслідки не призвели до руйнування будівель.
Загалом, внаслідок ранкової атаки на столицю загинули двадцять дві людини. Ще сімдесят дві особи були поранені, серед них діти. Також, окрім Києва, під ударом опинилися Дніпро, Слов'янськ, Кривий Ріг та Краматорськ. У цих містах теж не обійшлося без постраждалих.